Вітаю, малята! Норки в нірці не сидиться, непогоди не боїться. Норка нишком шусть у хащу, не знайти її ні за що. Малята, подивіться на цих двох дівчаток. Одна співає, а друга капризує. Послухайте про них казку. Жила собі дівчинка Надійка. Надійка була веселою, грайливою. Вона любила співати пісень і в дитячому садочку, і вдома. Тато купив для Надійки ноти. Тепер цілий день Надійка ходила з нотами і співала різні пісеньки. На-но-ну-н, на-но-ну-н. А по сусідству з Надійкою жила Ніна. Ніну всі звали Капризулею. Вона часто плакала, а коли їй пропонували різні іграшки, вона всім відповідала «Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні». Малята, що більш за все любила Надійка? Співати. А яку пісеньку вона співала? На-на-на-на. А якою була Ніна? Капризулею. Що всім відповідала Ніна? Ні-ні-ні-ні-ні. Дітки, звук Н і Ні проспівати не можна, тому вони називаються приголосними. Але вони трішки різні. Один твердий, як лід, Н, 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 а інший м'який, як зелена травичка, Н, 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 Н. Пропоную зараз взяти люстерко та вимовити правильно звук Н і Ні, слідкуючи за правильним положенням нашого ротика. Зубки й губки розкриті, але язичок упирається в верхні зубки. Спробуйте вимовити Н, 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 Н. А зараз разом зі мною правильно вимовляємо слова, які починаються зі звука Н та Н. Будьте уважні. Ножниці, ножниці, носоріг, носоріг, намисто, намисто, ніж, ніж, А зараз пограємо у знайому нам гру, де знаходиться звук. Звук Н і Н – приголосні звуки. Н ми будемо позначати однією рисочкою, тому що це твердий приголосний. Якщо ми почуємо його на початку слова, ставимо в першій клітинці рисочку, в середині в середній і в кінці в останній клітинці. А якщо ми почуємо звук Н, на початку слова ставимо дві рисочки, в середині слова ставимо в середній клітинці і в кінці слова ставимо в останній клітинці. Звукові чоловічки звуків Н і Н виглядають ось так. Твердий Н у синьому костюмчику, м'який Н у зеленому. Але твердий і м'який приголосний звук ми можемо тільки почути і вимовити, а на письмі ми пишемо букву Н, ось таку, як у чоловічків на костюмчиках. Тож будьте уважними, визначаючи у словах твердий та м'який звуки Н і Н. Ніж. Ніж. Ми чуємо звук Н на початку слова. Правильно. Гном. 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 Ми чуємо твердий звук Н всередині слова. Вогонь. Вогонь. Так, правильно. Звук Н в кінці слова. Камін. Камін. Твердий Н в кінці слова. Камінь. Камінь. М'який звук Н в кінці слова. Молодці, малята! Знайдіть навколо себе предмети, у назвах яких є звуки Н та Н, та пограйте у цю гру зі своїми матусями. Малята, а хто пам'ятає, як звали дівчаток? Надійка та Ніна. Всім бажаю гарного дня, до побачення, до наступної зустрічі!